Вітаю тебе на психологічному подкасті «Твій простір» з Катериною Бікір. Мене звати Kateryna Bikir, і я буду вести цей подкаст. Чому я вирішила його зробити? Тому що коли я дослідила ринок українських психологічних подкастів, я знайшла, що ми не так багато маємо якісного контенту, саме професійного контенту, направленого на професійну аудиторію. А я би хотіла, щоб цей подкаст став місцем сили наших психологів, допомагаючих практиків, коучів, лікарів, медсестер, всіх, хто працює з людьми. Я би хотіла, щоб цей подкаст став початком інклюзивного простору, простору, де кожен професіонал відчуває себе своїм. Тому що я бачу, як багато в нас сварок, якихось непорозумінь, критики до методів. І мені здається, що дуже важливо все-таки будувати простір, де кожному є місце, де у кожного психолога є підтримка, незалежно від того методу чи підходу, який психолог обирає. Тим паче на Заході, зокрема в США, в Європі, психологи здебільшого працюють в інтегральному підході, так, вони здобувають освіту в якомусь методі, поглиблюються, але це не є основним, якби основною їхньою компетенцією чи ціллю взагалі, а ціль саме зрозуміти, хто психолог, який його спосіб буття і як психолог може працювати залежно від способу буття клієнта і які інструменти будуть найкраще працювати для клієнта. Тобто спеціаліст має володіти всім запасом інструментів, інтервенцій і всіх можливих підходів, і вміти використовувати різні техніки і інтервенції у роботі. Що очікувати від сезону? Перший сезон я хочу зробити саме про професію психолога, психотерапевта, допомагаючого практика, про головні компетенції, які важливі для роботи, про етику професії, про особистість спеціаліста, про різні підходи, про те, як людина може знайти оце свій спосіб буття і що воно взагалі таке. І я в великому захваті, можливо, для тих, хто вже давно в професії, цей перший наш сезон здасться трошки базовим і таким, наче, я все знаю, все зрозуміло, але я вас все-таки запрошую послухати і долучитися, бо ми будемо говорити і про маркетинг для психологів, і про супервізію, можливо, наші надихаючі розмови просто щось в вас розворушать і вам захочеться справді щось зробити і якось вкластися в цю спільноту і бути взагалі в просторі однодумців. Я взагалі дуже-дуже рада почати цей подкаст. Дуже багато в мене ідей і сподівань. І моя місія взагалі – це об'єднувати людей, надавати якісний контент. І зараз я працюю з Національною психологічною асоціацією і знаходжу спікерів, які проживають за кордоном, провідних американських психологів, європейських, які безкоштовно дають лекції у формі вебінарів для українських психологів, щоб підтримати українську спільноту. І оцей простір я хочу зробити простором, де ми можемо ще й говорити, і піднімати теми, які нам важливі, які нас турбують, незалежно від місця, де ми знаходимося, де ми проживаємо, які виклики перед нами стоять. Але всі, хто хочуть бути в професії, хто є в професії психологічній, знайдуть щось корисне в цьому подкасті. Я вірю в вас і в ваш нескінченний потенціал. Хочу, щоб ви доєднувалися до моїх подкастів, коментуйте. Якщо є бажання, ви можете підтримати цей подкаст і цей проект своїм донатом. Я буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей!